Даня, ти слухаєш взагалі поради? От коли хтось приходить до тебе і розказує, як тобі жить. Ти дослухаєшся?
Дуже залежить від людини. Але та. Знаєш, я не знаю, чи це можна вважати прислуханням, але я починаю з цього приводу запарюватись. Я починаю себе накручувати і думати про те, що ага, я цього не просив, а хтось прийшов, значить я, напевно, роблю щось взагалі не так, якщо вони просто вирішили прийти мені просто а-а-а. І от це, це вважається дослухатися до поради? <laughs> Якщо так, то так.
Ну, ти як мінімум звертаєш на це увагу.
Та, я дуже звертаю на це увагу, звичайно.
А просиш про поради?
Буває, та. Іноді мені дуже страшно, тому що я боюся, що хтось скаже мені те, що насправді правда, і мені дуже треба почути. Ем, тому іноді я про це прошу завуальовано, а іноді я прям набираюся сил і такий, як мені бути в цій ситуації? А ти?
Я насправді теж задумаюсь, коли мені дають якусь пораду, особливо, якщо я про неї не просила. Ну, як мінімум, це просто вводить в ступор, <laughs> бо значить дійсно, що щось іде не по плану, або ти себе якось не так уявляєш в цьому світі, як воно є насправді. Чи я прошу про поради? Напевно, частіше ні, бо мені здається, мій внутрішній компас і так знає, що робити в переважній більшості випадків. Єдине, що я іноді просто намагаюся про якесь своє рішення поговорити з близькою мені людиною, аби отримати підтвердження моїх ем, намірів, ем, знаєте, якось типу синхронізуватись чи що, і щоб не збитися. Але загалом, щоб так от приходити до когось е, і спитати, скажи, а що мені робить? Ну, напевно, напевно, ні. Хоча, можливо, я себе обманюю. І мої друзі напишуть, ти вчора ревіла нам і питала, що тобі робити. <laughs>
Що було таке?
Ой.
<laughs> Друзі, привіт вам усім уже в десяте з от такого затишно дивного місця в редакції The Ukrainians Media, де ми з Вікою, а іноді не лише з Вікою, а іноді без Віки, говоримо про нагальне або ненагальне, або робоче, або неробоче. Сьогодні, по-перше, хотілося б вам сказати величезне дякую, що ми записуємо цей епізод уже в десяте. Це значить, що ви слухаєте його вже в десяте, що насправді дуже-дуже приємно і дає нам можливість робити це і надалі. А по-друге, ми сьогодні саме на цю честь записуємо епізод про поради. Прохані, непрохані і будь-які завгодно іще. Тому що, знаєте, ну, який сенс мати подкаст, якщо не можна в ньому пороздавати праворуч і ліворуч якихось порад? Вік, а ти радо даєш поради?
Насправді це дуже приємно, коли хтось звертається до мене за допомогою, тому що це ознака довіри і те, що людина ну, що я для людини важлива, і, можливо, там мій життєвий досвід е- дає їй зрозуміти, що, типу, мені можна довіряти. Загалом я намагаюся обережно давати поради і просто зазвичай я кажу, що це там з огляду на мій досвід, колись в мене так було, і я зробила так, і вийшло отак, тому роби, як ти знаєш. Але це насправді стосується, напевно, друзів, які такі, ем, ну, скоріше, типу, колег або там щось робочого, чогось такого. Е, якщо я з людиною дуже сильно дружу, і я прям максимально люблю цю людину і знаю буквально там все або майже все про її життя, я можу прям дуже жорстко давати поради. <laughs> Я прям можу сказати: слухай, ти робиш якусь херню, типу, подивися. І іноді мені трошки страшно, я це не роблю якось усвідомлено. Мені здається, що іноді я це роблю просто, бо мені хочеться це сказати. І мені потім стає страшно, боже, я так сказала, можливо, це неправильно, це був мій досвід. Е- можливо, там в цієї людини все буде по-інакшому, але, на щастя, на щастя, я права. <laughs>
<laughs>
І це дуже тішить моє его.
З досвіду на ті поради, які давала ти мені, в дев'яти з десяти випадків погоджуюся з тобою. Насправді, та, я теж з цих людей, які до своїх найближчих і найулюбленіших людей приходять в моменти, коли вони про це, про це не просили і кажуть, дивись, значить, отак насправді ти маєш робити, отак ти маєш не робити, і якщо так робиш, то будеш багатим, будеш здоровим і будеш взагалі найкращим. А якщо ти зараз мене не послух, і вони такі, Дань, але ж ми просто вирішили з тобою попити кави, я ж тобі хотів розказати, як я вчора в кіно. Да, дивись, в кіно треба ходити. От так, значить, ти що, ти, коли ти... От я ця людина, на жаль чи на щастя. Але при цьому, коли люди просять, то я, звичайно, затикаюся. Я, звичайно, перестаю ці поради роздавати праворуч і ліворуч, і є люди, які казали прям, типу, давай ми будемо якось повертатися до порад тоді, коли я прям прошу про них, і потім я стою, оце от дивлюся на те, як відбувається чорті що, і мовчу. І дивлюсь, і спостерігаю, і дивлюся, спостерігаю. І от, знаєш, це найгірше, це найгірше. Це я цим не грішив ніколи. Можливо, колись і грішив, вибачте мені ті, перед ким, але оця от фраза про «ну, а я ж казав». Я ж казав, що так буде. I told you so, знаєш? Оце от. Мені здається, я такого не роблю, коли от, от відбувається оце, от, що люди кудись несуться в прірву чи не в прірву. Або як мені здається в прірву, може їм нормально, знаєш, може в кінці там врешті-решт це буде якось чудово і усе вирулиться. Ем, я стою збоку і такий, ну, оця от думка про те, що I told you so, я її тримаю в голові.
Знаєш що, мені здається, іноді ти даєш пораду з розумінням, що людина її точно не послухає, бо вона має пройти цей шлях сама.
<laughs>
<laughs> У мене таке траплялося дуже багато разів, і іноді я спостерігаю, як мої там друзі близькі роблять повну діч, і я розумію, що чи дала б я їм пораду, чи щось би я там намагалася змінити, нічого не змінилося б, особливо, якщо це стосується справ любовно-душевних. Там, <laughs> там давати, даєш, не даєш, не знаю, скільки би ти не говорила, що би там, як би не пояснювала, скільки би прикладів в історії взагалі світовій ти не наводила, все одно людина, яка закохана, буде робити так, як відчуває, аж поки не наб'є гулю і не пережиє.
Любовно дуже. Угу. Знаєш, тут треба зробити два дисклеймери, напевно. Дисклеймер перший – це те, що в усьому, що стосується оцих от таких от любовно-пригодних порад, там не діє раціональне, це не, це, це не про, це не про раціо в нас. А друге, це те, коли ми з тобою говоримо про поради, то ми з тобою говоримо скоріше про такі якісь, знаєш, загаль... ненамацальні, такі, які не можна виміряти об'єктивно і очевидно. Тобто, наприклад, коли ми говоримо про якісь корисні поради, за якими ми приходимо до людей, ми сюди можемо включити, наприклад, консультацію у лікаря, сходити до адвоката, сходити до людей, які розбираються у чомусь, як там ми колись з The Ukrainians ходили на консультації щодо того, як розвивати YouTube. І оце. Ми про це зараз не говоримо, тому що це якась інша царина порад, там ти справді приходиш, даєш сто баксів і кажеш, поможіть, або порадьте, або що. Ми зараз не про це. Ми зараз про те, що ти, шановний друже або подруга, неправильно живеш, слухай сюди, і все буде добре. Ми зараз говоримо скоріше про це.
Чи є в тебе якась така хороша порада, яку ти запам'ятав на все життя і час від часу до неї повертаєшся і дослухаєшся загалом в житті?
Є така, я її, від, я її чув від діда, і він, звичайно, сам собі трошки протиречив, коли він її давав. Але він завжди повторював фразу «краще, менше, але краще». От завжди, дідо, завжди, постійно. Він не було, напевно, типу тижня, який би я не провів в Кам'янці-Подільському е, під дідовим крилом, щоб він не повторив цю фразу. Де він сам собі протиречив, звичайно, це під час ранкової зарядки, де він змушував мене робити двадцять віджимань, хоча я, очевидно, можу осилити п'ятнадцять, і оці ще п'ять я робив на колінах, і дідо в ці моменти, знаєш, не казав мені краще, менше, але краще, зупинись, не віджимайся більше. Ні-ні-ні, він типу кричав на мене і казав, давай ще чотири, ще. Не було там оцього розсудливого, але, ну, це я, звичайно, гіперболізую. І ця фраза від діда, вона, знаєш, якось так... Це дуже дивно з цими порадами, які йдуть звідти, з якогось дуже-дуже глибокого дитинства. Вона, бува, ти про неї не пам'ятаєш, не пам'ятаєш, а потім стоїш в душі і от таким голосом діда, знаєш, громовим таким краще, менше, але краще. І ти виходиш такий, ну, добре, оцю халтуру ми брати не будемо. Домовились. А тут, значить, дедлайн на два дні перенесем.
Мені, до речі, здається, що ця порада, це кредо в якійсь мірі можна теж застосувати до The Ukrainians, бо нашою метою в редакції ніколи не було створювати багато просто контенту ем, низької якості, якось заповнювати ефір. Ми завжди йдемо в якісну журналістику довгих форм. У нас довгі репортажі, довгі інтерв'ю, переважно довгі подкасти, над якими ми працюємо не один день і не один місяць іноді. Е, і мені це дуже імпонує, тому що в світі, коли так багато м- швидкого контенту, загалом все швидке, дуже важко знайти якісне. І дуже хочеться долучатися до створення чогось такого.
А у тебе є якась groundbreaking, life-changing порада, яка розділила життя на до і після?
Так.
Що це?
Але перед тим я розкажу історію.
Ти, ти її отримала в автошколі? Завжди пропускай машину справа?
Дай дорогу дураку.
Дай дорогу.
Я перед тим розкажу історію про пораду. Недавно я дивилася один фільм Вуді Аллена. Різне ставлення є до Вуді Аллена, але фільм прикольний. Фільм називається «Кулі над Бродвеєм». І там сюжет закручений навколо сценариста молодого, який намагається, драматурга, вірніше, драматурга, який намагається поставити п'єсу, але в якийсь момент його дівчина йому зраджує, йде до його колеги. І от головний герой приходить до свого друга в гості і просить про пораду. Бо він не знає, чи пробувати її повернути, тобто робити все для того, щоб вона була знову з ним, чи відпустити і вже не намагатися нічого змінити. І його друг е, сидить перед ним так серйозно і каже, так, в мене була така ситуація, от те саме відбувалося, і знаєш, яку пораду дав мені мій дід? В такій ситуації кожен чоловік має зробити те, що повинен. І це моя <laughs> найулюбленіша порада. І от, мені здається, що всі поради, вони от трошки про це. Тобто тобі не обов'язково радити. Ти маєш просто вислухати і сказати, ти маєш зробити те, що повинен. І людина сама відчуває всередині, що вона має зробити. Вона точно знає відповідь на це питання і просто підштовхнути її самому собі зізнатися про, про це. А от повертаючись до поради, яка прям змінила моє життя і продовжує змінювати, цю пораду дав мені мій друг. Ми з ним вчилися в одній школі і потім разом вчилися в Польщі. Якось ми гуляли, і був вибір Я не пам'ятаю, чи йти кудись, чи не йти, вже не пам'ятаю самі обставини, і він сказав: та погоджуйся, живем один раз. І оце «живем один раз» штовхає мене щодня, <laughs> щоразу на якісь нові, дуже іноді необдумані кроки, дуже обдумані. Іноді мені здається, що це, як в тому фільмі «Завжди кажи так». От, я намагаюся це, звісно, фільтрувати, але оце «живем один раз», воно настільки іноді повертає мене в хорошому сенсі до життя. Тобто, коли ти там щось боїшся спробувати, або розумієш, що якесь рішення важке, але має змінити дуже багато чого, або ти боїшся невідомості. Я завжди згадую цю фразу «живем один раз» і розумію, що втратити цю можливість для мене буде образливіше, ніж е, не, не спробувати.
Ти от зараз назвала оці дві поради, і я подумав про те, що мені здається, справжніх порад на світі не так вже й багато, тому що вони всі так чи інакше зводяться до одного і, то, і, і того самого. Знаєш? Типу, мий руки, добре спи, добре їж, пілкуйся про себе. Спочатку е, цей рятівний жилет на себе, потім вже там на, на ближнього. Пробувати краще, ніж не пробувати. Fail краще, ніж не спро... І так далі. І так далі. Це все, типу, одне і те саме по колу, насправді. Нам просто треба це чути в різних іпостасях, в різних формулюваннях, від, можливо, від різних людей, в залежності від того, хто зараз там для нас найближча людина, хто зараз наш кумир, там, який Ютуб ми дивимося, чи який подкаст ми слухаємо, неважливо. Але це все завжди буде плюс-мінус про одне і те саме. Тому що от у мене, у мене немає такої поради, яка, типу, от я би почув щось і такий, а, ну все, тепер I am a changed man, я змінена людина, я змінений чоловік, вороття назад нема. У мене такого нема, але я пам'ятаю, і ти мене добре зрозумієш, коли я переїздив у Німеччину вчитися в шістнадцятому році, ну, страшно ж було до чортиків абсолютно. Типу, ти кидаєш все своє життя, там, да, окей, питань нема, тобі дев'ятнадцять років, і хтось би міг сказати про те, що та що там того життя, але ну, блін, це, типу, ті дев'ятнадцять років, які ти прожив, у тебе інших нема, у тебе нема в запасі ще дев'ятнадцять. І, і друзі, і дівчина, і сім'я, і все на світі, і ти переїздиш. І мама зробила мені, вона зшила красивими стрічками просто такі, знаєш, квадратні папірці. Ем, і вона намалювала на них маленькі малюнки і написала там всякі фрази по типу «Слухай своє серце, допомагай іншим, люби свою роботу, займайся спортом, читай книги, ем, там, вір в найкраще в людях» і так далі. От, знаєш, такі Це навіть не поради, це просто мудрості, які ти не дінеш нікуди. І я такі самі буду давати своєму брату, а він потім своїм дітям, а вони потім своїм правнукам. Ці, оці мудрості, вони не закінчаться ніколи. Вони завжди є. Питання лише в тій формі і в тому контексті, в якому ти до них повертаєшся. І іноді, коли ти шукаєш поради, можливо, ти шукаєш можливості почути оту саму правду життєву, оту саму мудрість, таку саму, яку ти чув і бачив вже тисячу разів, просто в трошки іншій формі. А можливо, вірне і, і з іншої сторони твердження, що коли ти чуєш якусь типу непрохану пораду, можливо, вона тебе просто знайшла в не той час. Можливо, це в твоєму житті зараз той час, коли тобі насправді дуже хочеться чотирнадцять разів помилитися. Тому що ти думаєш нераціонально, або тому що в тебе якісь є пріоритети, або ти дуже закоханий, або, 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 або. І от це от питання непроханої поради, вона, можливо, і дуже хороша буде. Вона тебе просто дуже сильно розізлить, тому що вона або невчасна, або вона не в тій формі і не в тому контексті, в якому тобі би хотілося її отримати.
Цікава думка. А ти думаєш, що не буває поганих порад? Чи було в твоєму житті таке, що тобі дали погану пораду, і ти це зрозумів? От що вона була, не знаю, можливо, зі зла.
Напевно, ні. Можливо, якщо і була, то якась така дуже намацальна, по типу купи це, а не оце, або додай двісті грам борошна, а не сто п'ятдесят, як треба, додай сто грам цукру, а не п'ятдесят, як написано в рецепті. Це от скоріше щось таке, знаєш. Мені здається, типу, це зараз дуже контроверсійна буде думка, але, типу, мені здається, що хороша порада допомагає тобі вирішити проблему, а чудова порада, прекрасна порада, вона допомагає тобі зрозуміти, що ти не ту проблему вирішував. Погана порада, вона, типу, що? Вона повз каси? Вона, типу, взагалі не про то. Вона взагалі не дотична, типу, ні до проблеми, ні до рішення, ні до... Знаєш, коли ми говоримо про цей от тип ненамацальних порад, мені дуже складно знайти тут якусь погану. Тому що, знову ж таки, можливо, я її просто невчасно почув, чи я її почув не в, не в тій формі.
В моєму житті не було такого випадку, коли б мені якась конкретна людина давала погану пораду, але в мене був момент в житті, коли я хотіла переїхати з Польщі в Україну, повернутися, і все моє оточення мене якось відмовляло. Ну, тобто ніхто мені прямо не казав, типу, що це там погане рішення, чи неправильне, чи ще щось, але якось по людях я бачила, <laughs> типу, що це Що вони якби, ну, не дуже розділяють мою точку зору, і, напевно, якби я там прямо когось запитала, то мені би там, можливо, хтось з них і сказав, що це не найкраще рішення, і ти не права. І я думаю, що це тоді була погана порада. Тобто тоді те оточення, яке було навколо мене, вони не розуміли мене, і я відчувала, що я трошки йду проти, проти цієї загальної думки і оцієї такої колективної поради там залишатися в іншій країні, в якій я не хотіла вже бути. Мені здається, що погані поради дають люди, які, ну, я маю на увазі свідомо погані поради, які хочуть тобі зла, а я таких людей біля себе не, <laughs> не затримую надовго. От, тому, напевно,
В моєму житті немає, здається. От я думаю зараз, і я не, не можу згадати нікого. У мене немає людей, від яких я би не хотів почути пораду. Це всі якісь люди, які там розумніші за мене, багатші за мене, прикольніші, які завгодно. Ем, я би, або, ну там, не, не загалом, а в чомусь конкретному вони там в тисячу разів е, кру- крутіші за мене. Я би з превеличезною радістю почув би від них якусь пораду. А от ти, у тебе буває таке, що на дворі перша ночі ти не можеш спати, тобі тривожно, і тобі обов'язково кров з носа зараз треба пораду якусь, а всі сплять.
таке траплялося кілька разів. Ну, дивись, я не гуглю, ну це дуже тупо, <laughs> мені здається. Дивись, якщо я не сплю в першій ночі і мені треба якась порада, то це, очевидно, не порада про те, як просіяти борошно на пиріг. Це щось серйозніше, те, що мене зачіпає. Я тоді намагаюся зв'язатися зі своїми друзями. Е, і було таке кілька разів, що я там в першій чи другій ночі дзвонила своїм подругам і намагалася разом з ними розібратися. Зазвичай це порада «іди спати <laughs> вранці». До речі, це дуже класно. Ранок вечора мудріший, це правда, сто відсотків.
І ще туди ж іде ем, хороший день починається з ночі.
От, і
Це значить, що треба йти раніше спати, щоб прокинутися, і день почався, тоді він буде добре.
так, от я дійсно можу подзвонити або там написати. Ну, скоріше написати своїм друзям.
А у тебе нема такого, що ти там відкриваєш тіктоки, інстаграми, починаєш дивитися там у всяких сторінках, типу Life Wisdoms from звідкись щось.
Ні, одного разу, правда, я слухала гороскоп.
Опа! Щось в житті пішло не туди. <laughs>
Це е, до нашого епізоду про, про те, чому ми віримо в гороскопи і ретроградний Меркурій, але це вже був дуже крайній е, випадок.
Це останнє. Це, <laughs> це остання пристань.
Да, це вже, типу, просто від відчаю, знаєте, <laughs> коли вже ніхто тобі не допоможе.
Ну, можливо, зірки.
Треба, да, треба почитати, що звізди кажуть. От. Е, я насправді не вірю в це. І ми знову новий дисклеймер. Астрологія і вся похідна наука, не справжня наука, це не наука, і цього не існує. Це все вигадки, друзі. Те, що ви вірите, це виключно на вашій відповідальності.
Знаєш, я, можливо, зараз прозвучу як якийсь соціопат, але з іншої сторони, ми вже в десяте з тобою записуємося, тому якщо для когось це буде новиною тільки зараз, it's on you. Є один подкастер, якого я обожнюю. Його звати Merlin Mann. Це людина, яка постійно по різних американських шоу стрибає праворуч і ліворуч. Вони усі не мейнстрімні, але вони, знаєш, те, що називається широко відомі у вузьких колах. Є, типу, за американськими мірками, звичайно, невеличка когорта аудиторії людей, тисяч триста чи чотириста людей, які, типу, бігають за Мерліном Меном по усім шоу, які він записує, де він з висоти своїх п'ятдесяти п'яти літ розказує про те, як він виховує доньку, або як він вчора закручував лампочку, або як він дивився серіал, або, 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 або. І у нього є невеличкий сайт, який називається Wisdom Project, типу, проєкт мудростей. І туди він просто невпорядкованим списком записує якісь, типу, рандомні думки з життя або якісь сентенції про те, що він, типу, про життя зрозумів. І він з самісінького початку там на горі пише, що це не порада і не треба це сприймати як порада. Але да-да-да-да-да, звичайно, розказуй нам про те, що це не порада і це не треба сприймати як пораду, абсолютно, угу, угу. Порад там штук, не знаю, двісті. І у мене є невеличкий скрипт, який мені на телефоні у віджет раз там на п'ятнадцять хвилин дістає рандомну пораду звідти. І я іноді, частіше, ніж ні, я типу на неї абсолютно не дивлюся, тому що вона собі десь на бекграунді існує і мені там треба відкрити якийсь застосунок. А іноді буває таке, що у мене п'ять секунд уваги є, і я прям подивлюся, прочитаю, подумаю, ха, і побіжу далі робити собі свої, е, свої справи. Я обов'язково залишу на це посилання, воно англійською, але воно не складною англійською, можете піти подивитися. Знову ж таки, вони всі такі універсальні, вони такі усі прості. Типу, там є порада з, типу, щоразу, коли ви щось помічаєте, подумки кажіть дякую. Навіть якщо це щось маленьке чи випадкове. Ви дякуєте світу за те, що він існує, і собі за те, що ви його помічаєте. Або, щоб порадувати зайняту людину, навчіться ставити запитання, на які можна легко відповісти одним словом «так».
Це порада для редакції The Ukrainians Media.
Так само потім вилітає. Іноді ваш мозок вирішує, що настав час пограти в теніс. Тоді він починає подавати вам ідеї та образи, кожен з яких, здається, вимагає негайної та невідкладної цілеспрямованої подачі у відповідь. Просто пам'ятайте, це ваша клята голова і це нормально, якщо ви хочете просто посидіти на трибуні і поспостерігати за тим, як ваш мозок грає сам з собою, поки він не замахається. От таких штук там штук двісті. Чи мені воно потрібно, чи я це чув тисячу разів? Так. Але іноді о шостій п'ятдесят чотири середи я бачу там рівно те, що мені потрібно в цей конкретний момент. І я якось заземляюся, помножую всі якісь свої тривоги на нуль, і мені стає набагато простіше, мені стає набагато спокійніше. І я, типу, знаєш, ніби як розслабляюся, у мене ніби як розправлюються плечі. Оце от мій, моя невеличка така оаза непроханих порад.
Дань, у нас для цього є чеки з Сільпо.
Точно, точно, от воно! <laughs> Друзі, не цураймося порад, не цураймося, як мінімум, з розумінням кивати до людей, які кажуть вам щось, що ви зараз не хочете чути, чи воно вам зараз невчасно. Скоріш за все, люди це роблять через те, що їм самим це треба проговорити словами через рот. А коли ви почуваєтеся жахливо і не знаєте, що робити, уявіть, що ви та людина, яку ви найбільше любите, і дайте їй найкращу пораду. З вами були я, Даня Білик і Віка Лавриненко. Продюсеркою була Яна Супоровська, наш джингл написала Ася Мельник. Обкладинки робили Катя Акварельна, Анастасія Струк і Вадим Блонський. Команда The Ukrainians Media – це той ваш друг, якому ви радите послухати пісню чи подивитися фільм, а він чи вона потім справді слухає пісню чи дивиться фільм. Не забувайте про наш Instagram at the ukrainians крапка inside і дайте нам, будь ласка, в коментарях якусь пораду про те, як нам розвивати це шоу. Почуємося з вами за тиждень. Шануйтеся.